Всім привіт! Кілька слів про наші сили і про наші тимчасові обмеження, які ми несемо в наших звичних речах. У всього, що нас оточує, є дві сторони. І навіть закон має подвійний ефект. Він не лише забороняє, він дозволяє і надає можливості. В різних країнах, в різні часи одні й ті ж речі законом трактувались по-різному. І якщо закон і думка соціуму дозволяють чи навіть наштовхують нас до певних дій, то чи варто нам їх робити? Ще вчора ці кроки, ці поступки могли бути неприйнятними. А вже сьогодні під тиском суспільства і при підтримці закону, не роблячи їх, стаємо білими воронами. Протиставляти себе суспільству безперспективно. Але й повторювати все не потрібно. Саме тут демонструємо нашу стійкість з одного боку і нашу гнучкість з іншого. Як посилювати нашу стійкість? Вдовільняючись малим. І не думайте, що ви від цього станете героєм на фоні інших людей. Просто якісь обрані дні проживіть, обмежуючи себе в їді, в інформації, в книгах, в інтернеті, в чому завгодно. Так наші душа і наше тіло будуть готові до труднощів. Так вони будуть загартовані. Так воїн пітніє на тренуваннях. Так учні не досипають над підручниками. Щоб в ділі не забракло сил. Адже прийде пора на кожну нашу силу. Слава Зе Се У!